Ще в нас була, Володимир Іванович вічна пам'ять нам організував вікопомну зустріч, яка нас теж багато чого навчила. А він говорить, я вас хочу познайомити зі своїм вчителем. Уявляєте, він тоді вже був такий, десь як я зараз, може навіть старший, і він хоче познайомитися зі своїм вчителем. О, а там якраз п'янка якась була, стоїть біля стіночки, старий, сухенький єврей з паличкою, в окулярах, і він підходить, я якось його назвав, я вже забувся. Ой, а якось прізвище у нього було. От, щоб з голови, чи не Гурвіч, ну щось таке от. І він говорить, от це молоді хлопці, значить, вони пишуть непогано, я хочу. Він каже, молоді люди, я так розумію, що я повинен вам зараз сказати щось таке, щоб воно залишилось з вами на все життя. Він каже, ну бажано. А він говорить, то я вам скажу. Ей, ох, як же ж його прізвище було? От вилетіло з голови. Ну, дійсно, на все слова залишились на все життя, от прізвище вискочило. І він говорить, я вам скажу, ви повинні знайти тему і почати оригінально, і почати її розробляти. Я от колись винайшов тему, як радянські космонавти прилітають на іншу планету і будують там комунізм. І я досі про це пишу, а інші пишуть про це і приносять, а їм говорять ні. Вони кажуть, так це ж не гірше, ніж у... Господи, не Гурвіца, не якось. А він каже, а він уже про це писав, не гірше не годиться, напишіть краще, а краще ніхто не може. І я от на цій темі вже скільки років, значить, ми так подумали, ну дійсно, якщо ти розробив тему, то ти на цій темі дійсно потім будеш, а ці будуть писати як ти, а не ти як хтось. І ми, значить, отримавши два таких, Гуревич, Гуревич, господи, Гуревич, його прізвище було. А, і отримавши два таких, дві таких потужних настанови, по-перше, пишіть українською, бо легше надрукуватися, друге, знайдіть собі тему. Ми, значить, зрозуміли, що писати треба з нуля, і почали шукати тему.